Набережна Тель-Авіва – одне з улюблених місць городян, щоб провести суботній вечір. Попри те, що за останні кілька днів з сектора Газа по цьому місту випустили 5 ракет, людей у порівнянні зі звичайними вихідними хіба що трохи менше. Чому мешканці не змінили звичок навіть перед обличчям небезпеки, цікавився кореспондент euronews.
Yeah, so for you today is a normal,
Ця субота для вас така ж, як і попередні?
Not exactly. We're very scared.
Не зовсім. Ми дуже налякані, але життя має тривати.
הטילים ממשיכים, אבל זה לא טילים.
Ракети продовжують тут падати, але вони не становлять загрози. Думаю, що армія знищила більшість небезпечних ракет великого радіусу. А ще є залізний купол, протиракетна система, що нас захищає.
שמגינה עלינו.
The thing is, there is no other option.
Справа в тому, що іншого вибору немає. Ми повинні робити те, що ми зараз робимо. Армія повинна робити те, що вона робить, щоб люди, особливо на півдні, могли спокійно спати ночами.
Good night.
especially in the south.
Of course.
Tel Aviv es conocida como la ciudad que nunca duerme.
Тель-Авів відомий як місто, що ніколи не спить, і навіть у розпал такої серйозної кризи, як ця, його мешканці підтримують свою репутацію.
En una crisis mayor como esta, sus habitantes están decididos a hacer que esa reputación perdure. Cierto que los lugares de moda están menos concurridos que de costumbre, pero la misma frase se repite una y otra vez.
Так, модні квартали міста менш людні, ніж зазвичай, але звідусіль лунає одна й та ж фраза «Життя триває».
La vida continúa. Luis Carballo, desde Tel Aviv, para Euronews.